Хто шукав хорошого спортейджика дизельного, ось привезли з Кореї свіже надходження. 2013 рік, 2 літра дизель, передній привід, звичайний автомат, 6 передач. Машинка ціленька, не фарбована, 178 тисяч рідного пробігу. У нас повний електропакет, шкіряний салон, підігрів керма, шкіряне кермо, круїз-контроль, кнопочка старт-стоп, клімат двосторонній, підігрів, вентиляція. Фух. Так, ззаді в нас також є підігрів сидінь. Ззаді тут диван взагалі як новий. Там пару царапинок є. Машинка в дуже гарному стані. Ціна 14 900 доларів. Кому цікаво, звертайтеся. Також є в продажі багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. А також, кого цікавить, можемо привезти під замовлення автомобіль з Південної Кореї. Звертайтеся.